Не тільки будувати містечка для переселенців, що втратили свої домівки, але й повертати людям соціальний комфорт. Таку місію вибрав американець Делл Лой Хансен. Благодійник вже витратив на допомогу українським переселенцям 75 мільйонів доларів особистих коштів. Про реалізацію нового проєкту в найбільшому містечку Хансена на Київщині Роман Барашев розкаже.
У нас сьогодні в містечку свято. Ми сьогодні відкриваємо клабхаус містечка Хансена.
У містечку для переселенців сьогодні справжнє свято. Простими словами, клабхаус – це територія для дозвілля.
В клабхаусі буде функціонувати кухня з безкоштовними обідами, дитячий садочок, салон краси, спортивний зал, басейн, а також баскетбольне поле. В часи жахливої війни ми створюємо простір, де мешканці містечка відчуватимуть себе однією великою родиною.
Запрошую наших гостей.
Дітям щастя зараз літом басейн, великий класний спорткомплекс. Ми ходимо на фітнес з дівчатами, будемо займатися, нам дуже подобається.
У сусідній кімнаті салон краси. Переселенці кажуть, тепер не треба нікуди їхати, щоб зробити зачіску чи манікюр.
У нас є люди, які будуть отримувати всі ці послуги зі знижкою 50%. Це люди 70+, це всі діти.
Також у клабхаузі діє кінотеатр.
Той рівень послуг і сервісу, комфорту і якості побудови, який існує в цьому містечку, так, він один з найкращих в Україні. Кожну родину, яка тут проживає, Делоєм Хансеном було відібрано особисто.
Дизайнер проєкту розповідає, усе це зроблено за 2 місяці.
Зробити їм, щоб люди заходили в цей простір і відчували затишок. То, що вони пережили, вони могли тут відчути якийсь комфорт.
Містечко Хансена – один з найбільших в Україні житлових комплексів для переселенців.
В містечку проживає близько 300 родин внутрішньо переміщених осіб. Це близько 1300 осіб.
Як вдалося в таке комфортне містечко попасти?
Просто заявочку, побачила заявочку, заповнила. Ну, я навіть в своє щастя і не вірила, що я попаду <laughs> сюди, чесно. Дуже подобається. Діткам і велосипеди подарували.
Попали с женой под бомбежку в Бахмуте.
Утрапили з дружиною під обстріл у Бахмуті. Дякуючи військовим, нас підхопили, врятували. Усяке пережили, усюди побували. А тут справжній рай. Коли онуки приїдуть, поведу їх у басейн і радітиму їхньому щастю.
Американський меценат з дружиною нині перебувають у США. До всіх присутніх звертаються з екрану. Кажуть, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів звідси, цікавляться життям містечка та знають проблеми кожної родини.
We thank you. I'd like to turn the time back to
Дякую вам, що ви відкрили нам свої обійми. Моя родина – частина вашої громади. Ці складні часи я переживаю з вами.
Делл Лой Хансен загалом реалізує в Україні 14 благодійних проєктів. Купує та ремонтує старі квартири. Збудував містечко для літніх людей. Благодійник уже витратив на допомогу Україні 75 мільйонів доларів і має намір інвестувати й далі. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.